Всім мої вітання. Вирішив зняти ще одне коротеньке відео по щиту зарядки електромобіля. Що змінилося? З'явилися підписи автоматичних вимикачів та розетки. Щоб було зрозуміло, це ввідний, це автоматичний вмикач розетки ікс ес один, це автоматичний вмикач і кольором виділений розетки ікс ес два. Тут, до речі, напевно, ще підпишу, що це розетка ікс ес два. І ПЗІП, тобто пристрій захисту від імпульсних перенапруг. Але це не головне. Головне, що змінилось, це замінені були ось такі замки. Тобто щит буде стояти на вулиці, і для того, щоб ніхто його не зміг відімкнути, такий ключик з отаким замочком було замінено на отакий замочок. Тобто, що воно робить? Замикається, ключик проворачуємо і все. І все, і воно зафіксовано. Це замки від компанії Next. Кому цікаво, ставте на паузу. Ось артикул, назва його. І можна замовити в компанії Next або у дилерів, там, дистриб'юторів. Епіцентр, наскільки мені відомо, займається продажею таких замків. Доволі гарна штука, не потрібно колхозити, тут щось засверлювати, погіршувати ай пі цього щита. Тобто все дуже гарно виглядає, замикається. Однією рукою трошки незручно, але тим не менше. Отак воно все виглядає. Ще, ще раз артикул. Ще раз було отаке ось. Значить, недоліки такого замка, що його теоретично навіть я прокручував отак от пальцем, прижимав і прокручував. Тобто будь-хто може підійти на вулиці, притиснути палець великий і прокрутити. То тут вже такого не відбувається. Все, воно закрито. До речі, ключі, не знаю, вони підходять, оці чотири ключа підходять до цих двох замків. Тобто це і плюс, і мінус. Наприклад, плюс, що може чотири людини мати доступ до в сім'ї до щита шафи зарядки електромобіля. Підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо. Всім дякую, до побачення.